Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на ось таку тоненьку лаконічну силянку з маленьких сердечок. Вона дуже ніжна та святкова. Плела її з китайського бісера. Ви ж можете використати той бісер, який вам більше до вподоби. Ширина силянки один сантиметр. У мене довжиною сорок сантиметрів. На таку довжину необхідно приблизно сім грамів китайського бісеру. Для плетіння буду використовувати китайський бісер двох кольорів – рожевий та кремовий. Даний бісер придбала в магазині Аврора. Детальний огляд на цей бісер у мене є у попередньому відео на моєму каналі. Можете перейти та подивитися. Також підготуйте бісерну нитку. У мене титан тридцять. Для плетіння китайським бісером необхідно взяти нитку трохи грубшу, ніж ту, якою ви зазвичай плетете для чешського бісеру, тому що отвори у цьому бісері більші, ніж у чешському. І коли нитка дуже тонка, важко контролювати натяг нитки. Бісерна голка та будь-яка намистина. Продіваємо нитку в голку, беремо нашу намистину, спускаємо по нитці, залишаємо невеликий шматок нитки довжиною приблизно двадцять сантиметрів та закріплюємо нашу намистину. Закріплювати необхідно звичайними стібками, але таким чином, щоб ви цю намистину потім могли зняти з нитки. Після того, як намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Набираємо дві кремові, одна рожева, три кремові, рожева, одна кремова бісерина. Спускаємо цей бісер до стоп намистини. Розміщуємо бісер у лівій руці стоп намистиною догори і проходимо голкою у першу набрану кремову бісерину в напрямку догори. Затягуємо петлю. Одна кремова, дві рожеві бісерини. Проходимо у рожеву бісерину голкою донизу. Набираємо чотири рожеві бісерини. Спускаємо ці бісерини до нашого плетіння.
Відділяємо одну бісерину і проходимо голкою у наступних дві бісерини. Підтягуємо нитку. Набираємо три рожеві бісерини. Проходимо у другу вільну рожеву бісерину голкою догори. Дві кремові, дві рожеві бісерини. Проходимо у середню вільну рожеву бісерину голкою донизу. Набираємо три рожеві бісерини. Проходимо в останню рожеву бісерину, затягуємо нитку, заводимо голку у першу та другу вільні бісерини та проходимо крізь них в напрямку догори. Набираємо три рожеві бісерини. Проходимо у другу вільну рожеву бісерину голкою догори. Набираємо три кремові бісерини, проходимо у другу, тобто середню вільну рожеву бісерину донизу. Набираємо три кремові, одну рожеву, одну кремову бісерину. Проходимо у другу вільну кремову бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється, я залишаю час, ви можете перейти на цей час та продовжити плетіння. Далі закріплюємо нитку. Також закріпити нитку необхідно з боку, де була стоп-намистина. Як надійно закріпити нитку, залишаю посилання на відео. Далі необхідно обрати застібку. У мене ось така магнітна у формі сердечка. Щоб її приєднати, необхідно два з'єднувальних кільця. За допомогою круглогубців роз'єдную кільце, продіваю у кінець силянки, продіваю сюди ж частину застібки та закриваю з'єднувальне кільце. Те ж саме пророблюю з іншого боку. І ось такий результат виходить. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, якщо ще не підписані, а я готую для вас нові та цікаві відео.